Вітаю, друзі! 8 березня 2024 року Зеленський злітав на перемовини до Ердогана у Туреччину. У нього була досить насичена програма. І зовнішньо все виглядало дуже добре і дуже проукраїнськи. Але з огляду на те, що, як ми знаємо, з першого ж дня перебування на своїй посаді Зеленський бреше українцям, ми повинні, крім того, що спостерігаємо зовнішні атрибути зустрічі, аналізувати і приховані сенси і знаки, які можуть свідчити про якісь речі, які нас чекають в майбутньому, однак публічно не оголошуються Зеленським зараз. Отже, зовнішня канва його візиту, вона була такою. Перш за все, він оглянув на турецьких військових верфях процес будівництва українських корветів класу «Ада», присвоїв одному з корветів найменування Івана Виговського. І цікаво, що в цьому контексті, здавалось би, на такій позитивній новині ні Україна, ні Туреччина не піднімають очевидного питання, що про те, чи ці корвети, які зараз будує Туреччина для України, взагалі відповідають тим новим викликам, які виникли у зв'язку зі змінами в способах ведення морської війни, які Україна застосовує з 2022 року. Зокрема, я веду мову про використання безпілотних морських дронів, які, як ми знаємо, стали ефективною зброєю з потоплення Чорноморського флоту. Так от, чи враховується загроза безпілотних морських дронів у конструкції цих корветів, які будуються і коштують великих-великих грошей українських податків, платників податків? Я думаю, що ні. Тому що коли вони розроблялися, таких способів ведення війни на морі ще зазвичай не було. І виходить, що ці корвети, а вони будуються від 3 до 6 років, коли будуть побудовані і передані в склад військово-морських сил Збройних сил України, то вони будуть вже на кілька порядків застарілі до тих вимог, які ставитимуться до сучасних засобів, до сучасних військових кораблів. Тоді виникає запитання, чому зараз, коли ці корвети ще будуються, не внести відповідні зміни чи коригування у проектну документацію, і це коштуватиме Україні дешевше, ніж потім прийняти на озброєння несучасні вже літаки, ой, несучасні вже кораблі. На жаль, ці питання публічно не обговорюються.
Далі Зеленський зустрівся з Ердоганом. Публічно все виглядало теж дуже пристойно. Вони говорили про мир, про формулу миру, про повернення полонених. Зеленський передав Ердоганові перелік українських та татарів Киримли, полонених, які перебувають у полоні Російської Федерації. Ердоган запропонував Туреччину як майданчик для проведення перемовин із Російською Федерацією. Зеленський публічно від цього відмовився, посилаючись на те, що спочатку цивілізовані країни повинні розробити план відновлення миру, а вже після того запрошувати Російську Федерацію. І далі Україна та Туреччина підписали угоду про спрощення торгівлі між Україною та Туреччиною. Від імені України цю угоду підписав міністр оборони Умєров, що виглядає дивним з огляду на те, що це явно не його компетенція як міністра оборони підписувати угоди, які не стосуються сфери оборони. Хоча в Туреччині було укладено також угоду на рівні Міністерства оборони України та Туреччини, яку, звісно, вже теж підписав Умєров, і це є правильно. Така була зовнішня канва візиту Зеленського. Але які знаки для нас важливі? Перш за все, Зеленський взяв з собою міністра оборони Умєрова і, чи не вперше за дуже тривалий проміжок часу, з Зеленським не було Єрмака. Це свідчить про кілька аспектів. Перше, що Умєров є дуже довіреною особою Єрмака і Зеленського. Відповідно, він дуже добре влився у команду Зеленського Єрмака, є довіреною особою, і, відповідно, Єрмак не вважав за потрібне витрачати час і летіти в Туреччину для того, щоб спостерігати за тим, як і де буде поводити себе Зеленський і про що він розмовлятиме. Тому що, ймовірно, він переконаний в тому, що Умєров йому все достовірно передасть або виконуватиме заздалегідь затверджену стратегію. Умєров, крім того, що, як я вже сказав, швидше за все, є дуже довіреною особою Зеленського і Єрмака, став довіреною особою Зеленського і Єрмака, він має значні зв'язки із турецькими політичними колами, тому що він був присутній ще навіть на березневих, квітневих перемовинах 2022 року в Стамбулі, де наш видатний перемовник Арахамія ледь не підписав капітуляцію України перед Російською Федерацією. Відповідно, свої посередницькі здібності Умєров використовував і при цій поїздці, і я переконаний, що на цих перемовинах не публічно велися інтенсивні консультації або з посередниками від Російської Федерації, або із самими представниками Російської Федерації щодо майбутніх домовленостей, щодо припинення вогню та фіксації фронту на полі бойових дій. Отже, перша ознака – те, що Зеленський поїхав лише Умєров, а і інших міністрів не взяли, хоча було, як я згадав, підписано угоду про спрощення торгівлі, яка б мала бути підписана або міністром економіки України, або іншим якимось профільним міністром, але явно не міністром оборони. Тобто Зеленський взяв з собою Умєрова для того, щоб там, на перемовинах в Туреччині, не було зайвих вух. Тому останні дипломатичні інтенсивні поїздки Зеленського, а саме, нагадаю, в Саудівську Аравію, у Албанію, форум проведений в Україні, зараз в Туреччину, він свідчить про те, що Україну готують до якогось дуже важливого повідомлення, яке стосується війни із Російською Федерацією, і припускаю, що через посередників або безпосередньо ведуться інтенсивні консультації саме із Російською Федерацією на цю тему. Слава Україні! Будемо спостерігати.